Ось такі різні кронштейни, які ми робили. Всі такі штучки я різав, це різав. Це все зварили докупи та пофарбували. Ось такі різні кріплення, різні розміри. Тут отвір, тут отвір. Це все я робив, це докупи зварив. Ось такі різні кріплення для балконів. А було воно все ось таке. 7000 отворів. Оце я все зробив. 1000 штук і по 7 отворів на штучку. Ось так. Тут купу металу. О, ще плюс такі кріплення. Купа всяких різних кріплень. Ну і тут купу металу, купу заготовок і різних різних штук. О, і це все щойно я зробив. Отак зарізав, і отут будуть зварювати такий каркас до цього. Це все зарізав. Так, це машинка, яка робить отвори. Ну і це буде каркас. Тут зачистити треба. І ось тут це буде такий каркас, а всередині ось ті поперечки, які я щойно зарізав.